Кривий Ріг, проспект Дзержинського, 36, корпус 1. Це адреса для всіх, хто прагне завжди мати добрий зір і турбується про свої очі. Завдяки зусиллям провідних фахівців-офтальмологів Кривого Рогу, які понад 10 років тому створили кабінет «Ваш лікар» і з ентузіазмом працювали на перспективу, замість закинутої колись будівлі відтепер тут сучасна офтальмологічна клініка «Ваш зір», яка успішно приймає вдячних пацієнтів. «Ваш зір» – це спеціалізований медичний комплекс, в арсеналі якого світові методики лікування, обстеження на обладнанні із застосуванням космічних технологій, прогресивних комп'ютерних розробок, проведення процедур та оперативного втручання з приводу різноманітної офтальмологічної патології, як у дорослих, так і у дітей. Ось лише кілька інноваційних досягнень, які працюють задля збереження зору пацієнтів клініки. Цінний у діагностиці ОКТ – оптичний когерентний ретинотомограф. З його допомогою фіксуються будь-які зміни у сітківці. Апарат Хайдельберзький ретинотомограф дає можливість побачити крізь вузьку зіницю очний нерв і центральну область сітківки та отримати результати обстеження у форматі 3D. Кератотопограф і аберометр незамінні для діагностики різних аномалій рефракції, виявлення кератоконусу, що важливо для обстеження всіх дітей з низькими очними функціями. Таке унікальне обладнання надає можливість людям, які мають захворювання очей, встановити дійсні причини погіршення зору. Клініка оснащена сучасною апаратурою як для планового консервативного лікування, фізіотерапевтичних процедур, так і для оперативного втручання, зокрема для ультразвукової факоемульсифікації катаракти із заміною кришталика. Проводиться лазерне хірургічне лікування патології сітківки, ускладнень при короткозорості, цукровому діабеті, глаукомі, вторинної катаракті тощо. В клініці працюють лікарі вищої категорії, які мають багаторічний як клінічний, так і хірургічний досвід, тисячі вдало проведених операцій на рівні провідних світових клінік.
Центр зору создана как архитектором Гауди, собор всех святых создавался, так и наша клиника строилась по крупицам для того, чтобы пациенты Кривого Рога могли обследовать зрение полностью у нас. Никуда не нужно ехать. У нас есть все приборы для этого. Мы приглашаем всех жителей города записываться к нам в частную клинику для обследования и лечения.
До кожного пацієнта клініки індивідуальний підхід. Завдяки новітньому оснащенню та європейському досвіду офтальмологи клініки «Ваш зір» мають можливість виявити хворобу вже на ранній стадії, почати її лікування ще тоді, коли вона не вплинула на функції ока. Якщо вже є очна патологія, то обирається найефективніший, оптимальний, менш травматичний для очей і прогнозований на позитивний результат метод лікування. До того ж, пацієнт вашого зору має комфортні умови перебування, все від привітного персоналу, приязної атмосфери, кольору кабінетів, сюжетів, картин, дизайну меблів пристосовано для зручності кожного відвідувача.
Эта клиника, первое впечатление впечатляет. Впечатляет. Я не ожидал. Начинал лечиться еще на Мелешкина была клиника. Ну, там тесно, неудобно, ну, как-то там помещения небольшие, а здесь Ну, все мне нравится. Думаю, люди не ошибутся, если придут сюда.
Очі потрібні не тільки для того, щоб бачити, що нас оточує. Вони необхідні для нормального розвитку і діяльності всього організму. Проблема порушення зору є актуальною для багатьох, і сьогодні криворіжці мають її вирішення. Це офтальмологічна клініка «Ваш зір». Телефон 0564 26 62 62 401 13 41 або мобільний 098 084 59 83. Дні прийому у будні з 9 до 19, у суботу з 9 до 15, вихідний неділя. Звертайтеся, аби отримати фахову консультацію, допомогу професіоналів та зберегти зір на довгі роки. Проспект Дзержинського, 36, клініка «Ваш зір».